Ця поїздка на човні змінила моє життя назавжди, і я ніколи не забуду той ранок. Привіт, мене звати Олена, мені 35 років. Я живу у маленькому містечку на узбережжі Чорного моря, неподалік від Одеси. Моя історія починається в один звичайний суботній ранок, який, здавалося, нічим не відрізнявся від інших. Я ніколи не любила море, його безкрайні хвилі і вічний рух завжди викликали у мені внутрішній неспокій. Але цього дня щось у повітрі було іншим. Я відчувала, що на мене чекає щось несподіване, щось, що змінить усе до невпізнання. Я одягла легку квіткову сукню, яка ніжно облягала мої стегна, і поглянула на себе у дзеркало. Моє волосся спадало м'якими хвилями, а на шиї висіла тонка срібна ланцюжок із маленьким кулоном, який я отримала на день народження від чоловіка. У той момент мене охопила дивна енергія, наче сама доля готувала мені випробування. Мій чоловік, Андрій, був у захваті від цієї поїздки. Він вже тижнями говорив про неї. Його батько, Віктор, нещодавно переїхав до Одеси після смерті дружини і мав приєднатися до нас. Віктор – чоловік із проникливим поглядом і легкою усмішкою, яка завжди викликала довіру. Він був люблячим батьком для Андрія, але останнім часом я почала помічати щось інше в його поведінці. Щось, що не могла ігнорувати. Коли ми дісталися до причалу, сонце вже гріло повітря, а легкий вітерець колихав хвилі. Андрій з дитячим захопленням забрався на човен і почав ретельно готувати усе до виходу в море. Я залишилася на березі, дивлячись, як Віктор неспішно прогулюється причалом. Він був у білій сорочці і світлих шортах, які підкреслювали його статуру. Коли наші погляди зустрілися, він подарував мені усмішку, від якої я миттєво почервоніла. «Привіт, Олено, ти сьогодні неймовірна», – сказав він теплим, щирим голосом. «Дякую, Вікторе. Ти теж виглядаєш чудово для свого віку», – відповіла я жартівливо, намагаючись приховати нервозність, що раптом охопила мене. Ми сіли в човен і попливли вздовж узбережжя. Андрій стояв за штурвалом, переповнений ентузіазмом, а я розкинулася на шезлонгу, намагаючись розслабитися. Віктор сів трохи осторонь, з розслабленим виразом обличчя, але його погляд не залишав мене байдужою. Через годину Андрій запропонував зупинитися в затишній бухті, щоб скупатися. Він одразу ж кинувся у воду, залишивши мене наодинці з Віктором. Він повільно підійшов до мене з пляшкою вина в руці і загадковою усмішкою. «Хочеш випити за щось?» – запитав він.
Я погодилася, намагаючись зрозуміти, що саме викликало цей несподіваний трепет у моєму серці. Його пальці доторкнулися до моїх, коли він подав мені келих, і я відчула, як по тілу проходить легкий холодок. «За красу несподіванок», – промовив він, дивлячись мені в очі так проникливо, ніби хотів прочитати мої найпотаємніші думки. Ми підняли келихи і зробили ковток, але я не могла відвести погляд від Віктора. У ньому була якась магнітна сила, що змушувала мене забути про все навколо. Я намагалася розговоритися. «Андрій сьогодні справді щасливий», – сказала я, але в голосі відчувалася тривога. «Так», – відповів Віктор, не відриваючи погляду. «Але я теж радий бути тут, Олено». Ці слова влучили в мене, мов удар блискавки. Моє обличчя почервоніло, я відвела погляд, але він підійшов ближче. Я відчула тепло його дихання на шкірі. «Вікторе», – прошепотіла я, не знаючи, що сказати. Він легенько торкнувся моєї руки. Контакт пройшов через мене електричним струмом. «Не кажи нічого», – прошепотів він. «Хай це залишиться нашою таємницею. Принаймні сьогодні». Його слова звучали як спокуслива обіцянка. Я підійшла до нього, відчуваючи, як серце б'ється частіше. Наші губи зустрілися в шаленому поцілунку, що розпалив у мені бурю емоцій. Я дивилася на море, поки Андрій залишався під водою, не підозрюючи ні про що. Я повернулася до Віктора, але він притулив палець до губ. «Не зараз, Олено. У нас ще буде час». Його усмішка змусила мене тремтіти. Цей день став початком того, що я ніколи не могла уявити. Того ранку, коли ми рушили в плавання, я й гадки не мала, що все обернеться такою бурею почуттів і таємниць. Я лежала на шезлонгу, відчуваючи, як сонце ніжно пестить мою шкіру, а легкий морський вітер грайливо розвіває волосся. Квіткова сукня, яку я обрала, була легкою і повітряною, з відкритими плечима, що додавало мені відчуття свободи і водночас якусь невинну привабливість. На ногах тонкі босоніжки з ремінцями, які підкреслювали мої стрункі щиколотки, а на зап'ясті блищав браслет із перлин, подарунок від мами на останній день народження. Андрій був у своєму елементі, він із дитячим азартом керував човном, сміявся, жартував, час від часу глянувши на мене з таким захопленням, що моє серце наповнювалося теплом. Він носив блакитну сорочку і легкі льняні штани, які гармонійно поєднувалися з його засмаглою шкірою і розпатленим волоссям, що ніяк не хотів приборкати вітер. Його усмішка була яскравою, щирою і невимушеною.
Віктор сидів неподалік, спостерігаючи за нами з легкою посмішкою, хоча його очі видавали більше, ніж він хотів показати. Він був одягнений у світлу сорочку з розстебнутим верхнім гудзиком і бежеві шорти, на ногах стильні мокасини. Його сиве волосся акуратно укладене, а на обличчі з'являлися зморшки, що додавали йому чоловічої привабливості і мудрості. Віктор завжди був харизматичним чоловіком, і я не могла не помічати, як його погляд час від часу затримувався на мені довше, ніж слід було би. Перед тим, як ми відплили, я помітила, як він намагався приховати своє хвилювання, але в його очах грали іскри, які змушували моє серце битися швидше. Я намагалася відштовхнути ці думки, переконуючи себе, що між нами немає нічого, окрім дружніх стосунків. Поки Андрій пірнав у воду, я залишилася на човні разом із Віктором. Він несподівано запропонував відкрити пляшку вина, і я, вагаючись, погодилася. Той момент, коли наші пальці торкнулися, був на диво електризуючим, я відчула, як хвиля хвилювання пробігла по всьому тілу. Віктор дивився на мене з такою глибиною, наче намагаючись заглянути в найпотаємніші куточки моєї душі. Ми підняли келихи, і він сказав, що тост буде за красу несподіванок. Я не могла відвести очей від його обличчя, де відбивалася якась невимовна напруга, і навіть його посмішка здавалася загадковою і водночас спокусливою. Моє серце почало колотитися швидше, і я розуміла, що це не просто випадковий збіг обставин. Але я намагалася зберегти спокій і, щоб розрядити напруження, заговорила про Андрія. Він справді був щасливий, подумала я, але у голосі відчувалася тривога, яку не змогла приховати. Так, він сьогодні справді щасливий, тихо відповів Віктор, не відводячи погляду від мене. Але я теж радий бути тут, поруч з тобою, Олено. Ці слова прозвучали для мене ніби вибух, змушуючи кров приливати до обличчя. Я відвела погляд, а він підійшов ближче, і я відчула тепло його дихання на шиї. Віктор ніжно торкнувся моєї руки і прошепотів. Не кажи нічого. Хай це залишиться нашим маленьким секретом. Принаймні сьогодні. Це було як запрошення у світ, який я ніколи не наважувалася досліджувати. І я зробила крок назустріч тому, що, можливо, змінить все. Тоді, коли ми з Віктором стояли близько один до одного на човні, я відчувала, як між нами виникає невидима, але надзвичайно сильна напруга. Його голос, тихий і водночас настільки впевнений, прошепотів, що це має залишитися нашим секретом.
Я відчувала, як кров приливає до обличчя, а пульс вухами калатає все швидше. Моя квіткова сукня, що вільно спадала по тілу, раптом здавалась надто легкою, надто вразливою, а босоніжки з ремінцями, які я ледь чула на дерев'яному настилі човна, здавалися крихкими, немов символ моєї душевної нестійкості. У цей момент я усвідомила, що наші стосунки з Віктором ніколи не були просто дружніми. Я намагалася відштовхнути ці думки, але кожна його посмішка, кожен погляд пронизували мене до глибини душі. Я згадала, як раніше ми разом сиділи за сімейним столом, як він давав мудрі поради Андрію, як у ньому була сила і водночас ніжність, що мене притягувала, навіть коли я намагалася цього не помічати. Андрій, мій чоловік, був таким відкритим, добрим і щирим. Його очі, що часто світилися радістю, змушували мене відчувати себе коханою і захищеною. Але те, що я відчувала поруч із Віктором, було іншим, це була небезпечна і водночас приваблива гра, яку я боялася почати, але не могла відмовитися від неї. Поки Андрій пірнав у прозору воду, я залишилася стояти поруч із Віктором, відчуваючи, як він повільно наближається, а його рука ледь торкається моєї. Це було ніби танець на межі, де кожен рух міг змінити все. Я намагалася зосередитися на тому, що відбувається навколо, але думки розбігалися, і я відчувала, що втрачаю контроль. Після того, як ми підняли келихи і випили за красу несподіванок, я відчула, як між нами виник новий зв'язок, невидимий, але непереборний. Віктор дивився на мене так, ніби хотів сказати більше, ніж дозволяли слова. Його очі, глибокі і проникливі, наче читали мої найпотаємніші думки і бажання. Я намагалася зберегти спокій, але всередині все кипіло. Мені здавалося, що я стою на краю прірви, і кожен крок може або врятувати мене, або зруйнувати все. Я подумала про Андрія, про його довіру, про те, як він заслуговує на мою вірність. Але разом із тим я відчувала, як щось всередині мене прагне іншого, чогось забороненого і хвилюючого. У той момент я зрозуміла, що цей день, ця поїздка на човні, стане точкою неповернення. Те, що почалося як проста сімейна прогулянка вздовж узбережжя біля Одеси, перетворилося на випробування моєї совісті і почуттів. І я ще не знала, наскільки глибоко це вплине на моє життя і життя тих, кого я люблю. Віктор тихо сказав, що ми маємо час і що це лише початок. Його слова були як заклик, який я не могла проігнорувати. Моя душа тремтіла від страху і бажання одночасно, і я зрозуміла, попереду нас чекали складні вибори, які змінять усе.
Тоді, коли ми з Віктором стояли на човні під палючим сонцем, я відчувала, як кожен момент зливається в одне величезне хвилююче відчуття. Моє серце билося швидше, а руки тремтіли від внутрішньої боротьби між тим, що я знала, і тим, чого хотіла. Віктор, стоячи поруч, був мовчазним, але його погляд говорив більше, ніж слова. Він був одягнений у світло-блакитну сорочку, яка підкреслювала його широкі плечі, і легкі бежеві штани, що спадали на його ноги з бездоганною елегантністю. Його сивина надавала йому аури мудрості та мужності, а усмішка – таємничості і спокуси. Поки Андрій весело пірнав у кришталево чисту воду, сміючись і плескаючи, я залишалася на човні з Віктором, ловлячи кожен його рух і кожне слово. Він несподівано дістав із сумки пляшку червоного вина, відкрив її і налив нам по келиху. Здається, в цей момент час зупинився, навколо були лише ми, море і небо, що зливалися в одну безкрайню синь. Він підняв келих і, дивлячись мені в очі, промовив: «За несподівані моменти, які змінюють життя». Ці слова звучали як заклик, і я відчула, як між нами виникає невидима нитка, що тягнула мене до нього. Коли наші пальці торкнулися, по тілу пройшов тремтячий холодок, а в грудях розгорілася дивна теплота. Я спробувала відволіктися, звернувши увагу на Андрія, який весело плескався у воді, але думки мимоволі поверталися до Віктора. Він сидів поруч зі мною, його погляд був пронизливим і водночас ніжним. Я помітила, що він часто дивиться на мене, наче хотів донести щось важливе, але не наважувався сказати вголос. З кожною хвилиною відчуття тривоги і хвилювання наростали. Я розуміла, що ця поїздка на човні – не просто прогулянка, а початок складної історії, яка змінить наше життя. Потім Віктор несподівано наблизився до мене, і я відчула тепло його дотику, коли він ніжно торкнувся моєї руки. Його голос був тихим, але сповненим рішучості. «Олено, іноді життя підкидає нам вибір, і ми не завжди готові до наслідків. Але сьогодні я хочу, щоб ти знала, я тут для тебе». Ці слова проникли в саме серце. Я відчула, як моя квіткова сукня стає надто легкою, а босоніжки – надто тендітними, немов символ моєї вразливості. У той момент я зрозуміла, більше не можу залишатися байдужою. Тієї миті між нами пролягла невидима межа, яку вже не повернути назад. Поки Андрій весело пірнав і сміявся, ми з Віктором залишалися на човні, затамувавши подих, розуміючи, що все зміниться назавжди.
Під час цієї поїздки на човні, коли сонце вже почало повільно опускатися за горизонт, атмосфера навколо стала напруженою і водночас захоплюючою. Я лежала на шезлонгу, відчуваючи, як легкий морський вітерець обережно торкається моєї шкіри. Моя квіткова сукня ніжно облягала тіло, відкриваючи плечі і підкреслюючи силует, а босоніжки з тонкими ремінцями додавали мені відчуття легкості і свободи. Віктор сидів неподалік, у світлій сорочці і бежевих шортах, його погляд був наповнений тим самим проникливим теплом, яке я відчувала з самого початку. Андрій, мій чоловік, з радістю пірнав у прохолодну воду, його сміх лунав над морем, і я дивилася на нього з усмішкою, але одночасно в моєму серці вирувала буря. Віктор несподівано підійшов до мене з пляшкою вина, яку ми відкрили і почали пити, піднімаючи келихи за красу несподіванок. Його гарячий погляд не відривався від мене, і я відчувала, як між нами зростає невидима, але дуже міцна нитка. Раптом Віктор повільно нахилився, і наші губи зустрілися в поцілунку, таким пристрасним, що я відчула, як у мені розгорається вогонь. Це було щось заборонене і водночас неймовірно бажане. Серце калатало так сильно, що здавалося, ось-ось вирветься з грудей. Я боялася цього, але не могла зупинитися. Після того, як Андрій вийшов з води, ми залишилися на човні з Віктором, і він прошепотів мені, що це має залишитися нашим секретом. Я відчула, як холодок пробіг по шкірі, і водночас мене охопила дивна ейфорія. Пам'ятаю, як ми дивилися один одному в очі, і я розуміла, ніщо вже не буде колишнім. Потім на небі з'явилися перші зірки, і ми повільно попливли назад до берега. Андрій був увесь у своїх думках і не помічав, що між мною і його батьком виникла ця невидима пружина напруги. Я відчувала, як таємниця, що виникла між нами, тисне на мене, мов важкий камінь у грудях. Цей вечір став початком нової сторінки в моєму житті, сторінки, сповненої пристрасті, сумнівів і виборів, які доведеться робити. Я знала, що попереду чекають складні часи, і що ця поїздка на човні вже ніколи не буде простою прогулянкою. Я досі пам'ятаю ту мить, коли ми з Віктором залишилися на човні наодинці, а Андрій пірнав у прозорій воді, зовсім не підозрюючи, що відбувається поряд. Серце моє билося так, ніби хотіло вирватися з грудей, а думки плуталися у вихорі почуттів, які я не могла зрозуміти і прийняти. Я відчувала себе розірваною між вірністю чоловікові, якого кохала, і нестримною пристрастю, що проростала всередині мене до його батька.
Після того поцілунку, який став наче вибухом у моєму житті, я зрозуміла, що все змінилося. Таємниця, яку ми з Віктором поділили, тягар відповідальності і водночас солодке відчуття забороненого, усе це ніби накрило мене хвилею, яку не було сили зупинити. Я намагалася знайти пояснення своїм почуттям, намагалася зрозуміти, як це могло статися, адже ніколи не думала, що дозволю собі зрадити Андрія. Він був для мене більш ніж чоловіком, він був моїм другом, моєю опорою. Але з Віктором було інакше. Його погляд, голос, дотик – усе це розбурхувало в мені щось глибоке, що я боялася визнавати навіть собі. Тим часом Андрій, не здогадуючись про те, що відбувається, був щасливий і безтурботний. Його сміх лунав над морем, і я дивилася на нього з сумом і провиною одночасно. Я знала, що зрада, навіть найменша, може зруйнувати все, що ми будували роками. Я думала про те, як все могло б обернутися, якби я сказала правду або ж залишила все, як є, чи змогла б я зберегти цей секрет. Чи вистачить мені сили стриматися і не дозволити почуттям взяти гору? Мене охоплювала тривога, що ця брехня може розбити наше життя на шматки. Віктор теж мовчав, але його погляд говорив мені, що він відчуває те саме. Ми обидва знали, що ця ситуація не має легкого виходу. І все ж ми мовчали, тримаючи нашу таємницю між нами, як тендітну нитку, що могла розірватися в будь-який момент. Я відчувала, як внутрішня боротьба між почуттями і мораллю поступово зростає, і це лякало мене більше за все. Невідомість і страх перед майбутнім затуманювали розум, а я не знала, куди мене заведе ця дорога. Те, що сталося далі, я ніколи не могла передбачити. Ми повернулися до човна, і я думала, що зможу стриматися, тримати все під контролем. Але в той момент, коли я вже почала відчувати, ніби все повертається до звичного ритму, сталося щось, що повністю розтрощило мої уявлення про реальність. Віктор раптом наблизився до мене з таким виразом в очах, який я ніколи раніше не бачила, змішання рішучості і вразливості, страху і бажання. Його рука тремтіла, коли він торкнувся мого плеча, і я відчула, як моє серце почало битися ще швидше. «Олено», – прошепотів він, – «я не можу більше це приховувати. Те, що сталося між нами, це не випадковість. Це те, що я відчуваю давно». Я стояла, не знаючи, що відповісти. Відчуття було роздвоєним: з одного боку – страх, з іншого – спокуса.
Я намагалася стриматися, але слова Віктора проникали в мене наскрізь. Раптом на човен повернувся Андрій. Його обличчя було радісним, але я помітила, як він уважно дивиться на нас, немов щось відчуває. Тоді Віктор різко відсунувся, ніби намагаючись приховати те, що відбувається. Але події почали розвиватися стрімко. Андрій, помітивши наші погляди, почав задавати питання, а між нами з Віктором виникла напружена тиша. Я відчувала, як земля під ногами починає хитатися, а кожне слово може змінити все. І тут трапився момент, коли все стало явним: зрада, приховані почуття, небезпека розкриття. Я відчула, як мій світ навколо руйнується, і я не знаю, чи зможу я зібрати його докупи. Це був перший крок до падіння, перший крок до того, що переверне наше життя назавжди. І я стояла на порозі вибору – зберегти таємницю чи відкрити правду, яка може зруйнувати все. Повернення Андрія на човен змінило все в одну мить. Його усмішка ще світилася від радості, він весело розповідав про свій заплив, але я відчувала, як його погляд затримується на мені і Вікторові довше, ніж це було звично. Мовчання, що раптово накрило нас, було гучнішим за будь-які слова. Віктор, наче відчуваючи небезпеку, миттєво відсунувся від мене, його обличчя стало серйозним і напруженим, а очі блищали невідворотною рішучістю. Андрій щось запитав, але я не змогла відповісти одразу, голос зраджував мене, а думки плуталися в клубок брехні і правди, яку я боялась вимовити. Віктор дивився на мене з сумішшю тривоги і жалю, і в цей момент я зрозуміла, ми опинилися на межі прірви, з якої немає легкого повернення. Віктор спробував втрутитися, виправдати ситуацію, але його слова звучали слабко, наче він сам не вірив у власні пояснення. Андрій, що завжди був добрим і довірливим, раптом став іншим, його очі наповнилися болем і розчаруванням, голос став холодним і твердим. «Що тут відбувається?» – запитав він, і це питання прозвучало, як вирок. Я намагалася зібратися, пояснити, виправдатися, але слова застрягли в горлі. Час ніби зупинився, а навколо стояла лише глуха тиша, наповнена невираженими емоціями і відчаєм. Віктор підійшов ближче, намагаючись залагодити ситуацію, але Андрій відмахнувся від нього, відчуваючи себе зрадженим найближчими людьми. Я бачила, як у його очах з'являється холодна рішучість, він не знав, чи зможе пробачити, але знав, що більше не може ігнорувати правду. Цей момент став точкою перелому, немов прірва між минулим і майбутнім, між довірою і зрадою. Я відчула, як моє серце розривається на шматки, а слова, які я так боялась вимовити, нарешті пролунали в повітрі, розбиваючи все навколо. Я не знала, що буде далі, але знала одне: життя, яким я його знала, уже ніколи не буде таким самим.
У цей момент все навколо наче завмерло. Сонце почало ховатися за горизонтом, залишаючи по собі лише рожеві відблиски на хвилях, а наші голоси і погляди наповнили човен густою атмосферою болю і розчарування. Андрій стояв навпроти мене і Віктора, його очі палаючи гнівом і втратою. Його руки стиснулися в кулаки, а губи тремтіли від невисловлених слів. Я відчувала, як холодний вітер проникає крізь мою квіткову сукню, що так недбало спадала з плечей, і як босоніжки, які я обрала для цього дня, раптом стали надто крихкими, немов символ моєї розбитої душі. Віктор стояв поруч зі мною, його обличчя було похмурим, але в очах блищила якась дивна стійкість, немов він готувався боротися за те, що сталося. «Як ти могла?» Голос Андрія прорвав тишу, розриваючи мене зсередини. «Як ти могла зрадити мене з моїм батьком?» Ці слова вдарили по мені, як удар блискавки, і я відчула, як кожна клітинка тіла напружується від сорому і провини. Я хотіла знайти слова, щоб пояснити, виправдатися, але все, що виходило, це тихий шепіт. Я не знала, що станеться. Це було помилкою. Віктор спробував заступитися за мене, але Андрій не хотів слухати. Помилкою. Повторив він, і його погляд став ще холоднішим. Це зрада, Олено. Зрада, яку я ніколи не забуду. Напруга між нами досягла апогею. Відчуття зради, біль і розчарування розгорнулися в яскравий вибух емоцій, який неможливо було зупинити. Я відчула, що стою на межі прірви, і кожен крок може кинути мене в безодню. Цей момент здавався капітальною драмою, де кожен з нас грав свою роль у трагедії, що розгорталася на очах. Я розуміла, що наше життя вже не повернеться до того, що було. І хоча я прагнула знайти вихід, усвідомлювала, що цей шлях буде тернистим і болючим. Я стояла, охоплена бурею почуттів, не знаючи, що буде далі. Чи зможемо ми колись відновити довіру? Чи зумію я пробачити себе? І чи вистачить сил у Андрія нести цей тягар розчарування? Відповіді на ці питання залишалися невідомими, і я боялася навіть думати про наслідки. Ми стояли на човні, оточені морем і заходом сонця, як герої трагічної повісті, що починає свій найтемніший розділ. Тиша, що опустилася після вибуху емоцій, була важкою, майже гнітючою. Андрій стояв біля керма човна, погляд його був втрачений у безмежній синяві моря, а я відчувала, як холод пробирає до самого серця. Квіткова сукня, яка колись здавалася символом легкості й радості, тепер тягнулася важким тягарем провини і сорому.
Мої босоніжки тихо торкалися палуби, але кожен крок був важчим за попередній. Віктор стояв поруч, мовчазний і зосереджений, його обличчя було непроникним, наче маска, що приховує справжні почуття. Я розуміла, що між нами вирувала буря, яка вже давно назрівала, і тепер її не можна було зупинити. Раптом Андрій повернувся до мене, і в його очах я побачила не лише біль, а й щось невимовне, розгубленість, суміш розчарування і безсилля. Його голос, сповнений тремтіння і сили одночасно, прорвав мовчання. «Олено, скажи мені правду. Чи було це для тебе важливо? Чи була це лише помилка?» Я не могла відповісти. Слова застрягли в горлі, а сльози почали котитися по щоках. У цей момент я відчула, що стою на краю прірви, між минулим і майбутнім, між любов'ю і зрадою. Віктор зробив крок вперед, але я підняла руку, зупиняючи його. Цей момент був лише між мною і Андрієм. Ми стояли в тиші, сповнені невисловлених слів і непростих почуттів. Човен повільно повертав курс до берега, а в мені гасла остання ілюзія про легкість і простоту життя. Я знала одне: після цього дня нічого не буде як раніше. Моє серце розірване навпіл, і я не впевнена, чи зможу колись знову зібрати його докупи. І поки сонце ховалося за горизонтом, я зрозуміла, історія, що почалася цього ранку, лише набирає обертів. Попереду нові таємниці, нові вибори і, можливо, нові зради. Чи зможу я знайти в собі сили жити з цим секретом? Чи зруйнує він усе, що ми будували роками? Це питання залишиться відкритим. І поки відповіді немає, я просто стою на палубі, вдивляючись у безкрай море, шукаючи сили рухатися далі.